Доброго дня. Ми буквально недавно зменшили ціну на хомути з прокладкою двойку і тройку. І люди почали писати, щоб ми зробили акцію, іменно так, як ми робимо акції на наші набори спецій. Дивіться, ми подумали над цим питанням і зробили для вас от таку акцію. Тобто вона буде заключатися в такому варіанті: 5 плюс 1 тройок і 5 плюс 1 двойок. Тобто ви за ціною 900 гривень, тобто ми порахували вам вже по знижці, по-перше, ті клампи, і один ще дали вам просто в бонус. Отих 6 клампів ви заберете за 900 гривень. Це є тройка. І цих 6 клампів двойку ви заберете за 650 гривень. Тобто 650 і 900. От візьміть і порахуйте, чи це вам буде вигідно, чи не вигідно. Тому що багато людей почало писати, що ми, допустимо, візьмемо собі колону в такому-то місці, а хомути будемо брати в вас. От це нас так якби озадачило, і ми вирішили зробити для вас от такий варіант. Реальна економія, ви економите дуже класні кошти іменно на такому кріпленні. Таке кріплення, воно не тільки для колон, воно для чого угодно у вас буде в домашніх умовах використовуватися. І ви собі можете на сьогоднішній день замовляти от такі деталі в нас на сайті. Ще раз наголошую, обов'язково підписуйтеся на TikTok, YouTube і ставте собі в закладки наш сайт. Тому що я думаю, що ви, якщо хто слідкує, ви бачите, наскільки ми практично кожного дня даємо вам отакі плюшки. Це ми робимо для того, щоб вам було більш комфортніше і більш дешево закупити хороше обладнання, з якого можна вже робити кошти на сьогоднішній день. Під відео або в шапці каналу є сайт olegkarp.com. Просто переходите і там, де є вузли і комплектуючі, знаходите іменно таку позицію. І коли ми на сайті не міняли кількості, тобто, але якщо ви заказуєте 6 одиниць, ви будете платити за 5. Тому що ми не хотіли міняти алгоритм сайту іменно по хомутам. Ми подивимося, допустимо, протримаємо цю акцію 2 неділі, подивимося на результат. Якщо люди будуть в нас, їм то буде цікаво, значить ми ту акцію залишимо. Якщо буде не цікаво, значить ми її просто відмінимо і повернемо все так, як було до того. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!